О, нормально. Доброго дня. Вас вітають мисливські прибамбаси. Хотілося б зробити, як говориться, розбор польотів після стрільби по металу. Е, Кулицями, е, кулями Сулиця і кулями Пернач. Ну, там декілька куль ми стрельнули свинцьовими, але то таке. Основна, основна мета була показати роботу кулі Сулиця і кулі Пернач. Значить, почнемо, почнемо, мабуть, із основного. Нам попала е, в руки з допомогою деяких хороших людей е, бронепластина четвертого класу, яка, <clears throat> яку носили орки. Значить, пластина була ціла, як кажеться, і в справному стані. Ми зробили постріли із двох дробовичків. Один ствол мав сімдесят шість сантиметрів, другий ствол шістдесят шість. Значить, стріляли кулею, цю, що я зробив. Ось вона має такий вигляд. Це та, що витягнута з піска. З піску. Е, ось такий вигляд вона має. Ось. Куля Сулиця. Значить, стріляли ми. Я стріляв із дульного звуження нуль сімдесят п'ять, у мене шістдесят шостий ствол, а товариш стріляв е, із дульного звуження нуль двадцять п'ять. Ну, в принципі, е, як кажеться, різниця в стволах була показана на самому відео. Ось ці кулі, що ми витягли, вони після пострілів, після пострілів із сімдесят шостого ствола, вони вм'яли пластину. Там на відео видно, видно показується. Вони вм'яли пластину дуже гарно і влипли буквально, буквально влипли в пластину. Ну, вм'ятини там гарні. Це ці дві кулі із сімдесят шостого ствола були випущені. Потім я стріляв із сімдесят шостого ствола, ми знайшли тільки одну. Я два, два, два постріли зробив, там теж було видно, ну вони, вона вдарила і отскочила. Вм'ятини були е, в пластині також, але, але вм'ятина трошки мілкіша. Е, різниця у нас в заряді пороха у мене була один шістдесят сім, а в нього е, на сімдесят шостому стволі один і сім. І, ну, в принципі, також зіграла свою роль, що вийшла така ситуація, що вийшло чуть-чуть різні результати. Але я хотів показати, що ця куля <clears throat> Вона зроблена із сталі три. Якщо її правильно зробити, можливо, вона влізе далі. Якщо її зробити із сорок п'ятої сталі і закалить, вона може полізти й далі. Не, ну, не кажу, що вона там провалить бронежилета, проб'є, ну, у пластину може влізти серйозніше. Набагато серйозніше. То, що там е, той, хто носив, носив цю пластину, носив би цю пластину при попаданні такої кулі, отримав би за броньову травму, тут е, сто десять відсотків навіть не, не хочу спорити. Е, там би була заброньова травма, як, як кажуть, е, до, доволі серйозна. Як говорять, коли попадає куля в бронежилет е, з мисливської рушниці, то через дупу вилітають почки із печінкою, а легкі вискакують через рот. Можливо, воно так і є. Це перва, перва, е, перший у нас, е, як говориться, огляд кулі. У нас ці непригодні вже для стрільби, але як наглядний приклад е, я показую, щоб було видно їх, в якому вони стані. Ось примірно куля з піска, з піску, з піску витягнута. Пісок ось видно. Це ж, це була бумага, щит і пісочок. Десь ось вона тут черкнула щось по піску, там, мабуть, чи в мене на камінчик якийсь напоролася, то її так трошки наче пошкодило. Але, але, оця куля, образно кажемо, це її первинний вигляд. І ця куля, вона вже первинного вигляду не має. От вам вся різниця. Так, другий у нас огляд. Ця сама куля, у нас їх теж якось так вийшло, вийшло, що три штучки їх. Зараз подивимося. Три. Ось є. Три. Чотири. Чотири кульки. Це ті, що стріляли ми по... <clears throat> Гарно видно. Отак, ось вони. Ці, що ми стріляли по оцинкованому листку півтора міліметра. Шість листків. Значить, це в нас було дев'ять, виставлено дев'ять міліметрів желіза під ці кулі. Ми зараз її ось зважимо, так, щоб не казали, що щось, що щось. Ось вага кулі. Гола, гола куля. Це не польотна вага, бо до неї польотна вага в неї з хвостом. Гола, гола куля двадцять сім і вісім, ну, грубо беремо двадцять вісім грам. Значить, оці кулі попробивали у нас е, по сім з половиною міліметрів желіза. Оці кулі. Е, питають, для чого ти проводиш цей тест? Е, там, по брус-, для чого ти по пластині стріляв, для чого ето? Розказую, що я хотів показати, що цією кулею можна стріляти І по автомобільній техніці. Не тільки по, там, по тих, хто в бронежилетах чи ще якось, а по авто, автомобільній техніці. Якщо вона на двадцять метрів, е, ця куля пробиває сім з половиною міліметрів металу, то автомобільну техніку вона пошкодить, це сто відсотків. Тому, тому що, щоб добратися до мотора, там е, сім з половиною міліметрів металу ніде немає. Я не кажу за бронетехніку, я просто кажу за автомобільну техніку. Значить, ще варіант цієї кулі. Нею можна стріляти по автомобільній техніці і буде довольно дієвий результат. Ще що ця куля показала, що вона не дає рикошетів. Е, перший відстріл її був е, ще <clears throat> тільки я зробив самий перший відстріл е, Сулиці, і ми ставили під углом пластину. Значить, куля е, робить удар, довертається і виходить. Ну, і чим більший угол, тим більша, більше входне, входний отвір, тому що куля заходить наче під углом, потім розвертається і рве пластину. А далі йдуть вже е, отвори, такі, наче просверлив буром. Це показано на відео, це є, е, як говориться, це все зняте. І ще, ну, доказує, що ця куля варта уваги. Е, вона, у неї рикошет відсутній. Я стріляв цими кулями під різними кутами, рикошетів не було. Ложимо ми їх сюди. Ось дві кулі, які стріляли по мішені. Це у них було, ось навіть ще перша куля є. Сама перша, яку я зробив. Сама первенька. Та тільки, котра в голову прийшла. А потім я вже підганяв під контейнер. Е, ці кулі, <clears throat> ця куля пробила бумагу, пробила дерев'яний щит і попала в пісок. Ну, по ній видно все. Бачите, що ще головки в піску. Ну, ці дві кулі, я думаю, я їх підполірую, і вони ще раз нам сослужать добру справу. Ще по чомусь будемо стріляти. Бо є ще деякі плани. Будемо дивитися. Будемо дивитися по цих кулях. Так. Друга у нас огляд кулі Пернач. Значить, це колись мені у голову, ну, років два назад прийшла теж мисля така, зробити короткобойну пулю для лісу, е, котра, котрою можна впевнено стріляти через хащі, щоб вона не давала рикошетів. І зробити її доволі простою, щоб вона не була, ну, не була складною у виготовленні. Ми просто, от я декілька циліндрів зробив, про, як кажеться, туди-сюди, за тре, з третього разу вона полетіла.
Ця. Кулю, кулю назвав, то, назвав пернач. Там була, колись була така козацька зброя цікава. Її носили в основному козаки, які були на посадах, при посадах. Ну, от пернач у мене є у двох виглядах. Один пернач з експансивним отвором. Ось він такий у нас. Ось. І пернач є без експансивного отвору. Ось вона, це задня частина на даний момент була. Ось пернач у нас йде без експансивного отвору. Просто болванка летить. І это. При стрільбі по шість міліметрів по е, оцинкованому металу півтора міліметра е, ці кулі е, пробили чотири пластини і п'яту, і п'яту надули. Ну, вм'ятину зробили. А ті, що кулі стрілялись із сімдесят шостого ствола, то вони п'яту, части, п'яту пластину прорвали. Не пробили, просто прорвали, тріщини дало. Все ще раз доказує в нас за те, що сімдесят шостий ствол трошки силу, що хто б що не говорив, ну вже на, на відео видно, що сімдесят шостий ствол має більший розгон кулі і більшу силу. Більшої сили додає. Ну, цими кулями також було стріляно під кутом. От, до речі, одна куля. Вона зайшла під кутом головою, е, вирівнялася, е, прорвала, е, пробила один листок, і її, чи, чи один, чи два листки, і потім її розвернуло, і вона вже пішла боком. Ну, це теж, як кажеться, непогано е, пробити три міліметри метала і почати крутитися. Це як, якщо дасть Бог, може хтось по кабану буде стріляти, там, чи ето, то куля попадає в тіло, пробиває ребра, по костям пройшлася, її починає крутити, і збільшується рана, і скоріше зупиняється, показує, дає зупиняючу дію на тварину. Отаке. Ну і експансивна частина, ви самі розумієте, що для чого робиться експансивна, що теж робить більший зупиняючий ефект. Ці теж кулі, вони в мене двосторонні. От вона. З одної сторони експансивна частина, з другої сторони йде звичайна. От вона, ця куля на контейнері, це те, що залишилося. Через метал вона проходила, пелюстки тут позрізало, а тут пелюстки дві, дві залишились. Але кулі прийшли всі точно. Ну, я нею не стріляв більше, ніж на тридцять п'ять метрів, але у лісі в хащах на тридцять п'ять метрів ніхто не стріляє. Десь У хащах обично стріляють п'ять, вісім, десять метрів. Отаке. То, що вона не дасть рикошету, це нам показало е, два відстріли по, е, по оцинкованому металу. Вона рикошетів не дає, ця куля. І третій вид, це так уже, як, як кажеться, не було чого робити, то ми відстріляли свинець. <clears throat> Ось о, пробила куля е, типу бренекоїд. Зараз я її, як знайду, покажу первіш, пер, первинний вигляд. Зараз ми її глянемо. Ось о, це брен... схоже на бренекоїд у нас. Вона тяжкувата трошки. Зараз ми. Як попадеться тут. Ось вона. О, ось оця куля. Оце ця куля у нас пробила, у нас пробила два листки металу. Оце її такий вигляд. Вона була на хвостовичку. Е, хвостовичок був від, е, я скажу зараз правильно, ось рівень, рівенський хвостовичок у нас. Ось рівенський хвостовичок від пана Олександра, по-моєму, да? Ось вона такий вигляд мала. О, бачите? Ось. Зараз ми її вагу скажемо точно, яка у неї вага була, бо я там сказав, що вроді вона під, десь під сорок грам. Ну, тридцять сім грам вона, ця куля. Це її польотна вага. Вона ж летить так прямо з хвостовиком. Ну, от вона пробила три, то есть вона пробила три міліметри металу. І у, у третій листок вона вдарилась, ну, це свинець. Це у нас ось куля булава, нею стрілялася по книжці. А це куля ураган, котра у нас має, теж стрілялася по книжці, і ця має сегменти. Оце з неї таке вийшло, щоб ви розуміли. І ось четверта куля, це ще одна куля свинцева, це стрілялася по дерев'яному щитку. За щитком стояв автомобільний скат легкової машини і пісок. Оце вона куля пробила, як кажеться, там товариш, ну це не на відео ми не знімали, це так уже розважалися. До... Ця куля у нас е, називається, так хоч люман. Е, підкаліберний люмар дванадцятого калібра, і має вона чисту вагу свою десь в районі тридцяти трьох грамів. Ось воно і показано на, на цьому, що вона має тридцять два грами. тридцять два вісімдесят вісім. Так, її трошки розтерло. Отаке. А це булава. Підкаліберна куля, теж це стрілялося по книжці. І це вона така, така стала.
От у нас, да, вона трошки, трошки ваги втратила, бо булава сама чуть-чуть важкіша, вона в районі тридцяти грамів. Оце такий огляд. Ну, використовували ми порох С сім Л і порох, і порох е, С П З К. Тут проскакують, е, я перед тим, як, як зробив сулицю, теж дав їй назву старовинної зброї та й спис, який пробивав е, короткий спис для метання. Е, спеціально для вершників у латах. І цей, цим списом пробивали лати. Е, це у, у мене куля ця вийшла тут також за третім разом. У мене їх було три модифікації. І вийшло, що третя модифікація сама така мені більш, більше сподобалася. Тут вони є і всі, але вже я не буду їх перебирати. Е, отаке. Оце такі. Е, Там люди, люди питаються, для чого ви такі досліди, для чого, для чого ви зробили кулю, я відповідаю. Е, Блондо, е, Рубейкін, Іванов, вони ж теж зробили металеві кулі. Е, Ну, вони ж зробили їх не тільки Блондо робив, е, по- по-перше, Блондо кулю робив для враження бронетехніки, потім її вже пе- пристосували під, під мисливські потреби. А <clears throat> Рубейкін вже копірував Блондо, робив по-своєму щось. Е, Блондо ж копірували не тільки, е, не тільки Рубейкін. Е, Блондо, е, ну, Рубейкін її трохи і змінив зовнішній вигляд. А <clears throat> е, Блондо е, розробляли спочатку на київському заводі «Сокол», е, там намагалися зробити, ну у них там щось не, на- наче так по слухах було, що у них щось не вийшло, цю кулю взяли в розробку ленінградці, це ще при Союзі, і вони її більш-менш відладили, що вона, вона стріляла, нею стріляли в контейнері. Ну, теж ж куля робилася, яка це для враження, перероблювали її е, з враження техніки, для враження, з- під- пристосували для враження звіра. Ну, отак і я зробив ось. І не знаю, як воно комусь сподобається, не сподобається, хто що скаже. Ну, відео бачили, наслідки відео також всі бачили. От я зробив такі кулі, що не хочу, щоб задавали мені дурні питання. Для чого ви її зробили? От зробив і все. У мене така, у мене таке хобі. Дасть Бог, щось лучше в голову прийде, буде здоров'я і буду, зроблю щось лучше. А поки те, що, те, що зміг зробити, те зробив. Отаке. Ну, на цьому короткий огляд, можна сказати, короткий, не короткий. Усі бачили результати, всі бачили, як кулі відпрацювали, які, що вони пробивають. е, Якось так. Кому сподобалось, ставте лайки, не сподобалось, не ставте нічого. Отаке. Підписуйтесь на мій канал. Е, ін- Іноді буває щось цікаве, іноді щось нудне. Це таке. Все, мисливські прибамбаси вас ще раз вітають. Мирного неба всім і здоров'я.